Усіх вітаю! Сьогодні у нас 20 вересня і ми виїхали на нову для нас водойму. Це ставок біля села Таборівка та Вороновка. Це Таборівське водосховище на річці Мертвовод. Ну що, по рибі тут є короп, амур, товстолоб, карась і багато ляща, як то кажуть. Ми саме тут перший раз, тобто ні разу ми тут не рибалили. Ось, вибрали місце, бачите яке. На тому березі повно, повно рибалок, і там були ще, вже роз'їхалися, стояли з п'ятниці з ночівлею. Поки нам усе тут подобається. Подивимось, що буде в нас далі. Так, рибалити сьогодні будемо завозити корабликом по три вудки і по одній вудці будемо з братом закидати. Рибалити ті вудки, які ми будемо завозити, будемо ставити на макуху. Я більш детально покажу там пізніше. А ту, що буду кидати, буду на попапчика, на флеточку. Все, починаємо. Ловлю сьогодні от на таку макуху. Ну, почнемо рибалити. Від компанії Корона. Завжди вона нам добре так у нас вона працювала. На різних водоймах, до речі. Ось. Тому будемо рибалити на неї. Зараз я кукурудзу. Вона ще і флюора така пиляча. Зараз кукурудза, черга кукурудзи. Тут, бачите, по 6 брикетів в упаковці. Якось так. Так. Отак от є. Макушатники, до речі, звичайні отакі от петльові, чи удавка їх ще називають. Ось. От таким от чином його я роблю. Ось тут петлю затягую. Ну, хто знає, той знає, а хто не знає, в мене є ціла купа відео на каналі, як їх робити і тому інше. Так, і тут буде, бачите, тут буде в нас гачок з волосяною оснасткою. Три вудки я буду завозити, як я вже і казав, на макушатник. І тут буде різні насадки. Покажу, там буде горох, кукурудза і бойл. Перша вудка буде в мене на дві горошини. Тому що люди, які тут рибалили, кажуть, що треба ставити великі насадки, крупні, тому що треба відсікати підлящика, якого тут багато, і він, кажуть, голодний. Бачите, отак от це буде виглядати. О, краса. Все. Так.
Це сюди. Ось я наварив гороху. І також буду загодовувати он, човник, ось човник. І будемо загодовувати теж горохом. Ось так. Є. Другу вудку закину на африканську муху. От, бачите, отакий от 12-мм балансик, африканська муха. Непогано вона працювала у нас і на карпичі. Ось. Третя хардкор, справжній хардкор, це кукурудза. Самі розумієте, короп і кукурудза — це речі взаємопов'язані між собою. Ну і тут кажуть, що треба на кукурудзу. Дві штучки отак поставлю. Ось. Так, ну, третій завоз. Брат, до речі, вже завіз. Так. Третій завоз. Зараз завантажу бункер нашого кораблика. Так от є. Все. Третій бункер Only кукурудза. Прийшов час замішати мені для флетки прикормку. От такої от від трофея фруктовий мікс. Ось, бачите, який вигляд вона має, такий чудовий. Тут і пелець є такий. Добре. Все, зараз я її замішаю. Знайшов тут точку десь метрів так 40-45. Там починається такий як ракушнячок, щось таке б'є в руку. Отам от я і закліпсувався. Подивимось, це в мене більше на підлящика буде точка. На попапчика буде все той же профмонтаж кисла груша. Перша рибка, да, підлящ. О, ставимо намет, а тут вон викормиш наш вже прийшла. Отак от, рибу годуй, кішку годуй, да?
Собаки тут ще були, ми їх годували.
І собак годували.
І свиню.
Давай, двигай, двигай. Усіх, коротше, нагодуй, а сам залишся голодним. <laughs> А брат розважається на класичний фідер отаким от дрібним підлящиком. О!
Я не знаю, бачите? Ну це вже зовсім якийсь тут зоопарк. Собака з того берега вон до нас припливла. Бігала, бігала, там ми її бачили, вон, пливе. <laughs> Ну це ж треба. Тут же годуємо кішку, собаку, порося, ще й третя приплила, четверта, щоб її годувати. Ну ти чого припливла сюди? Це капець. О, такий непоганий підлящ. І на що він взяв?
Да, не пілікало.
На цей, на тигровий горіх.
На тигровий горіх, да.
Ага, ну. Вже вечеріє. Запалили мангал. Зараз посмажимо ковбаски. По риболовлі, шановні, бачили самі. Спіймали ми два таких підлящика товарних, що можна взяти. Ну і там я не показував ще з п'яток, чи може трохи більше таких відразу відпустили. Брат на цей, на класичний фідер там розважався, кидав. Тому зараз ми вже перезавезли на ніч. Ось, і будемо чекати на клювання. Так, що ми з братом будемо сидіти до часу ночі. Ось, а потім вже будемо лягати відпочивати і вставати у 5:30 ранку. Ну, якось так. О, бачите, кішка, яку ми годували, он, спіймала в камишах мишу. І вон валить її. Собака там. У нас тут цілий зоопарк. Всіх підгодували, а мишу вон лупить аже. Ми її м'ясною консервою годували цю кішку, вона там з'їла того м'яса вже. І все, миші нема, як і не було. Початок 9-ї. І у брата на фідер. Бінго! Але такий, а ні, дрібний.
Та ні, маленький.
Трохи краще, ніж ще так, як його були.
Да, ніж були.
Ну, такий дрібний. Нехай підростає. Наступного року ми його візьмемо. Кицька, ну ти взагалі вже обнагліла. Вон уже жере прикормку. Ну ми ж тебе годували вже м'ясом. Мишу ти з'їла. На.
А смотри, не пугливая, бачиш?
Угу.
Така прямо.
Ну ось і нічний гість. О, ну такого товарного розміру.
Ну, такий товарний, да.
На що він узяв?
На тигровий горіх.
Ага. Тигровий горіх, бачиш? Ну це добре. Такий непоганий, здається. Не здається, а непоганий.
Да.
Тільки вирішили підгодувати з братом цю точку. Точки свої. У мене. Так. Коротше, в мене завезли на першу точку, вигрузили бункер. Не перезавозили вудлища, а просто вигрузили бункера туди, на першу точку. І відразу клювання у брата. Майже 12 годин ночі. Черговий дрібний підлящик. Отак от, на класику. На хробачка з опариком.
Да.
От бачите. <laughs> О, дивись, непоганий.
Ага.
Уже зібралися виматувати.
Непогано.
І знову бачиш крайня.
Ага, да.
Шановні, зараз вже час ночі майже. Будемо ми вже лягати відпочивати. Кльову немає, тому сенсу сидіти вже не бачимо. Зараз ляжемо, відпочинемо трошки і потім вже у 5:30 підйом і по новою будемо завозитись. Точки у нас загодовані непогано, тому будемо сподіватись на ранішній кльов. Давайте. Що, шановні, 5:30 ранку, на дворі собачий холод, просто собачий. В наметики у спальному мішечку було так добре. Ось. Але риболовля то справа невмолима. Тому рибалимо. Так, зараз будемо завозити вудки. Так, є. Є. Макуха. Отлично. Давай. Так, перша є.
Так. Так от, на попап перше клювання ранішнє. О! Є якась дрібнота. Ні, щось є. Да. Королівський розмір.
Ага.
Це, дядя Андрій, твоя справа отаких от на попапчика жовтого.
Опа, опа. Это
На. О.
Того мостика там вообще не пройти, там такая это самое, как его.
Яка погань.
О.
От так от. На макуху і на баланс.
Еще один. О, там, он у меня.
Про що нас і попереджали. Вон опять на 12 баланс. На тигровий горіх от така от непотреба. <laughs> Так, зараз уже без 20 9. Ну що, купа дрібного підлящика, особливо брат на фідер там розважається, аж шуба загортається. Ну, увесь немірний. Ось. Тобто це місце, це рай для фідеріста. То просто рай. Тут можна на фідер, на опаріках робака тут розривати цього підлящика дрібного. Так, більш серйозного, більше нічого там не було у нас. Ну, бачили там пару таких на На баланси 12 декілька таких підлящиків піймали, ну теж там нема на що дивитись. Крупніше, правда, ніж на фідера, але теж таке собі. Ось. Точки загодовані. Єдине, що ми так от з братом, це ж у нас перша риболовля з корабликом, для себе уяснили, що з корабликом треба більше прикормки брати. Ми набрали, ну, не скажу, що мало, як завжди привикли, то що з помбом маслати, а з корабликом це не з помбом. Дуже так прикормка розходується швиденько. Ніфіга собі. Оце так трофей. Справжній.
Да. А ну ж сколько он заважить?
Карасіще. 700 грам карась заважив. Оце так уже непоганий. Взяв на хробачка. Це непоганий такий карасіще. Я якраз передягався, тому не засняв. За камеру брат витащив, я вже камеру схопив, коли побачив, що він там тащить. Ну, це вже гарний. Такий, ну казали, що тут є крупний карась. І так і це підтвердилося. Щось давить. Ти диви. Ти диви, як пручається. Ну, от такий от фідерного розміру, як то кажуть.
Да.
Те, топи його. Дивіться, знову на 12 баланс. Такий вже підлящ непоганий. Ця вудка працює краще за всіх. От вона завозиться от крайня туди і саме далі, до 120 метрів. І вона працює краще за всіх. Напевно, ми не так вибрали точки наші. Отак от, шановні, ми вже почали збиратись, і в нас клювання підлящів на макуху. А в мене тут дві кукурудзи. У брата, на що там в тебе?
Тут був попап.
Попапчик, а в мене тут дві кукурудзи. Ух, що твориться на трибунах. О, нічого собі.
Хо-хо-хо-хо, ніфіга себе.
Ого. Оце, шановні, оце трофей.
Оце екземпляр.
Ух.
Це трофей так трофей.
Ніфіга собі.
Я таку тараньку вже не бачив.
Оце трофей. Ви бачите, що? О, ви бачите? Яка?
Напевно, грам 300-400.
Ага. Це трофей, я таку вже забув, коли ловив останній раз. От такий от підлящ. Гарний мірний підлящ на баланс 12.
Ти дивись, наприкінці вже риболовлі почала рибка, точка наша розгодовуватись. Треба було, звісно ж, якби 2 доби, то можливо би коропа викормили. Все, шановні, заканчуємо нашу риболовлю. Вдало її не назвати. Поспілкувалися ми тут з місцевими, вони підходили і сказали, що цей містяк не дуже вдалий для коропової ловлі. Тут міляк, і він тут буває, але так, наскільки я зрозумів, він тут буває проходом. Тобто можна зацепити, а можна і ні. Ну, я так думаю, якщо б ми пару днів тут стояли, то можливо би і викормили якогось коропця. А так, за добу це така справа важка взяти отак от тут короб. Ну, саме на цьому містяку. Ось. З того берега там місцеві кажуть, що там більш вдале місце, там як яма, таке русло ближче до берега, але ми звідси не дотягнемось навіть корабликом, бо там, ну, далека відстань. Ось. Та й там люди стоять, як ми завозили, там би з ними чіплялися, та ну його, то воно того не варте. Ось. Ну, половили дрібного підлящика. А, дві трофейні риби ми таки взяли, трофейного карася і трофейну плітку. <laughs> Ну, не та риба, за яку їхали, але як є, риболовля то така справа. Клює, як завжди, учора, завтра та у сусідів. Ось. Але водойма цікава, треба їй займатися. Я так думаю, що ми, ну, в цьому році вже, напевно, ні. Напевно, це вже була остання риболовля з ночівлею в нас. Так, ще будемо їздити там поблизу міста без ночівлі, але з ночівлею, скоріш за все, це все. Ось. Тому в цьому році сюди ми вже не приїдемо, це факт. Але наступного року, я думаю, що ми позаймаємося цією водоймою, пошукаємо тут перспективні місця і будемо намагатись тут піймати коропа. Усім пока, зустрінемось на водоймах.